Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Нарешті у нас тепло і можна сказати, що сезон купання розпочато. Принаймні у нас у сім'ї його розпочала Софія, яка захотіла митися на вулиці, і мама не відмовляє їй в такому задоволенні. Нанесла їй багато водички, іграшок, і Софійка хлюпочеться. А мама тим часом прибирає. Мама використовує час із користю, оскільки Софія на вулиці не сама, ще є старші діти, водичка тепленька, сонечко тепленьке. Мама займається своїми справами, поприбирала, зараз іде готувати свіжий салат, точніше салат із свіжої зелені. Вже вона у мене є на городі. Виріс мій мікс салатів, який я садила. Звичайно, не є щось таке дуже ексклюзивне, а звичайні салатики. Але вже є добре, коли ти виходиш ось так на город і можеш нарвати собі те, що тобі потрібне навіть для того самого салату. Хочу сказати, що минулого року редиску навіть ту саму я не садила, тому що діти не хотіли взагалі її їсти. Навіть старша дочка, вона вже більше така розумна, то вона, їй вона не подобалася, вона її, ну, там спробувала, не хотіла, так само і середущий син, за меншої навіть і не говорю, тому що редиска має такий пекучий присмак, і, і я б її навіть і не змусила таке попробувати. Вона язиком полиськала по один раз і все, сказала, що це є Б, вона їсти такого не буде. А цього року я взагалі їм не пропонувала її, просто якось провіряла, чи вже там щось є, і вони побачили, що це редиска, захотіли попробувати знову. І хочу сказати, що от така цікавість до городу, от вони виходять і може собі хтось із них витягнути редиску. Правда, вона не стара, вона молоденька, ще й невеличка, і вона не має такої пекучості. Помити і похрумкати. Схожа така історія в мене була із <clears throat> морквою.
Минулого року цілу грядку так в мене діти витягнули, тому що ну, я не забороняла, ну хоча б морква є солодкою, і коли порівняно з редискою, і коли вони виходили на вулицю, особливо найменша Софія, то вона зразу бігла в грядку з морквою і давай зразу моку. Ну, то вже треба було пильнувати, тому що вона її не завжди несла мити, вона могла її попробувати на зуб. Тому що ну, там, в два роки все хочеться попробувати на зуб, і то, що мама каже, що вона брудна, і в тебе потім будуть там <laughs> ранки на язичку чи ще щось, то не дуже сильно її зупиняло не пробувати ту брудну моркву. Ось так. Салат готовий, показую, що ось далі я готую картоплю. Картоплю я готую, готую з м'яском. Буде така в мене тушена картопля, звичайно, не щось таке ексклюзивне, звичайне, повсякденне. Я вже не один раз показувала, що більшу частину м'яса, якого я готую, не знаю, така в мене виробилася звичка, я його проварюю. Проварюю, сіджую, і тоді я вже його чи обсмажую, чи додаю в якісь супи, тому що мені не подобається цей навар. І перший, знаю, що хтось буває м'ясо все, яке купляє, вимочує, там дуже довго може мочити на цілу ніч і вже тоді готує. Ну, а буває, що і ні, кому як виходить, хто як хоче. Я проварюю, а потім я вже додаю в страви, що я планую готувати. Так, я роблю самий бульйон. Перший навар я весь зливаю, а вже потім знову промиваю і так готую. Також паралельно ставлю варити компот. Компот у мене із заморожених фруктів, тут у мене є виноград, також у мене є чорниця, а ще в додачу до всього у мене є сушка з яблук, і вона теж пішла у компот. Проварене м'яско, як бачите, я вже зняла її з вогню, поклала сковорідку, туди відправила м'яско, те, яке проварилося. Також додаю домашню аджику, вона у мене не гірка, не пекуча, а така більш солодка, тому м'яско я тушу із нею. І е, відварену картоплю зціджую, туди я даю всю цю зажарку, добре перемішую, додаю приправи, сушений часничок, пробую ще на сіль, можна додати лавровий лист, додаю сметанки ложку, додаю цибульку зелену. І ось така картопелька в мене сьогодні буде. Також в мене є спечені котлетки, готовий салатик і ось такий обід я приготувала. Не кажу, що це щось є особливе, і не дай Боже, не подумайте, що я когось маю намір вчити і розказувати, хто що має готувати, просто так ділюся.
А ще хочу з вами поділитися каналом однієї україночки, яка теж знімає українською мовою, щоправда, завжди так не було. Деякий час вона знімала на російській мові, на мові агресора, але так як війна міняє наші погляди на життя, на те, як ми маємо жити, як маємо спілкувати, якою мовою. Ну, дуже багато хто з українців таких вибрали розмовляти саме українською мовою, вона є однією з них і веде блог про своє життя. Там є дуже багато відео про те, як вона жила в Польщі, оскільки війна змусила її покинути рідний край, де вона проживала. Вона проживала на Запоріжжі, ну, не, принаймні в Запорізькій області, наскільки мені відомо з опису каналу. Також вона знімає все про життя, знімала все про життя у Польщі, як вижити, за скільки можна вижити. А зараз повернулася назад в Україну, оскільки бажання бути вдома перемогло, і знімає своє життя в Україні. Вона проживає в Києві, вона не повернулася в Запоріжжя, знімає все це у своїх відео, показує, тому якщо вам цікаво, підписуйтеся, заходьте до неї на канал, можливо, вам сподобається її відео і ви там залишитеся. Що можу сказати, що, наприклад, останнє відео в неї було про секрети гарного волосся, як можна доглядати волосся недорогими косметичними засобами, також про недорогі сніданки за один долар або за тридцять сім гривень у Києві, також є про про повернення додому. Одним словом, канал про життя. Якщо вам таке до вподоби, тоді заходіть та переглядайте. Я думаю, що ви теж знайдете щось для себе цікаве. Посилання на канал я залишу вам під відео. А далі чим займаюся, так це тим, що йду провіряти одяг, який підсох, який ні, тому що щось таки захмарилося. І мені здається, що може бути дощ, тому що в нас якось так зараз є, то так сонечко-сонечко, потім йде гроза, може бути так раптово. А не весь одяг мій підсох, тому <laughs> його весь забрати я не можу, а так, який вже є сухий, то і забрала. Але можна сказати, що практично нічого і не забрала, бо не висохло. А після купання моя Софія солодко спить, а я можу сісти і спокійно попити чаю. У спокої, у тишині, тому що старші діти зайняті собі своїми справами, а І мене ніхто не чіпає. А та, кому найбільше мене треба, спить, тому час вільний у мене є. Живемо в якийсь такий час, що не знаємо, що нас чекає завтра, тому стараємося якось так жити одним днем і тішитися кожною хвилинкою. Колись спитали, пам'ятаю, одну досить таку стару мудру жінку, що таке є для неї щастя. Вона сказала, що щастя – це є щось таке односекундне. От там посміхнулася дитина, для неї це є щастя. Хоча протягом всього життя життя може бути складним, але ось такі секунди – це є щастя. Тому знаходьмо для себе такі хвилинки, секунди щастя і радіймо тому, що маємо, радіймо життю. На цьому я хочу з вами попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічі!